Рукописна збірка Шевченка 1844 року привертає нашу увагу перш за все своїми ілюстраціями. Саме тому я на цій конференції, бо за фахом я літературознавець. Рукопис зберігається в Інституті літератури. Ми, звичайно, з великим трепетом і до кожного автографу ставимося до цієї книги. А факсимільне видання представлено в постійній експозиції Музею книги і друкарства, який знаходиться в приміщенні першої київської друкарні на території Лаври. Рукописна книга була оформлена двома молодими митцями – Яковом де Бальменом та Михайлом Башиловим. Це Шевченкові приятелі, з якими Шевченко познайомився у 1843 році, коли вперше приїхав в Україну. У той час, ми знаємо, він вже мав ореол такої слави поета. І друзі Яків та Михайло, звичайно, захопилися його поетичним талантом і вирішили, що вони підтримують молодого митця, створять таку книгу, а потім її видрукують для того, щоб поширювати твори Шевченка серед усіх слов'ян і насамперед серед тих, хто говорить польською мовою, а ми знаємо, що в 19 столітті на території українських земель ця спільнота була дуже великою. Сам рукопис, як ви вже здогадуєтесь, написаний польськими літерами, тобто він транслітерований, хоча тексти українською. До цієї книги увійшло 10 творів, а саме вірші із Кобзаря 1840 року, такі як До Основ'яненка, Тарасова ніч, Іван Підкова, що пробуджували національну свідомість, а також поеми Гайдамака і Гамалія. Оті дві останні поеми ілюстрував Яків де Бальмен, а перші твори ілюстрував Михайло Башилов. Треба сказати, що ці митці не мали спеціальної художньої освіти. Вони за фахом були зовсім інших спеціальностей, але мали домашніх вчителів, які викладали малювання. А в університетах Михайло вчився в університеті в Харкові, а Яків у Ніжині. Вони мали теж курси малювання. У збірці 27 ініціальних літер. Про останнє треба сказати, тут зупинимось, так. 27 ініціальних літер, ну вони оформлені як в давніх рукописах, тобто там багато рослинних орнаментів, людські фігури, давні замки і так далі, заставки кінцівки, шмуцтитули, і всі вони написані чорнилом і тушшю, чорними фарбами, титул кольоровий. А от що цікаво, що у цій книжці зустрічаються портрети Шевченкові. Це перші портрети Шевченкові, які написані не ним, де Шевченко такий красивий, романтичний, чуттєвий, а людьми зі сторони. І ці портрети водночас є свідченням того знайомства, що ці люди близько спілкувалися. Задум видати книгу окремо не вдався. І маю сказати, що тривала ця історія з виданням книжки дуже довго, ну так буває. Ми дізнаємося чому. У 1847 році, пригадуємо, братчиків, саме Кирило-Мефодіївці, було заарештовано. І Шевченко отримав значне тяжче покарання, 10 років ув'язнення. І у справі слідчій фігурувала ця книжка. Її було вилучено Миколи Костомарова, і вона зберігалася в третьому відділенні. І про неї ніхто нічого не знав, про її долю. Наступного 1848 року, як нам вдалося з'ясувати з архівних документів, ця інформація була невідомою, Книга знову згадувалася, і у наступній слідчій справі знову арештували українців. Відвезли в третє відділення, арештували кого? Михайла Закревського, брата Віктора Закревського і Платона, поміщиків з Полтавщини, і Сергія де Бальмена, брата Якова де Бальмена. За що? За те, що вони під час однієї з вечірок виголосили тост за підтримку Французької республіки. Ну, це більш був тост, сказаний просто там в компанії, серед друзів. І все це було донесено до Петербурга. І ми знаємо, що це був час весни народів, революційні настрої панували. Ну і, звичайно ж, розпочалися допити. І у Віктора Закревського знайшли листування, і в листах згадувалася саме ця книжка. Підняли архів третього відділення і знайшли, що цей рукопис у них принесли, долучили до слідчої справи і кажуть, ну що це за такі вірші? Надзвичайно неморальні, та ще й такі зухвалі. Але нічого більш довести не могли, тому що всі ці твори вони вже були надруковані. А сталося ще й так, що Кобзар, який вийшов 40-го року, то його цензор на той час вже помер. Тобто не було навіть кому пред'являти якісь звинувачення. Рукопис так і зберігався до початку ХХ століття. Будь ласка, до початку тут ми можемо бачити самого Віктора Закревського, який малював у нас Шевченко, ну і картина з балу з малюнком Якова де Бальмена. Наступний, будь ласка, слайд. Так, і до початку ХХ століття нічого про книгу не було відомо. Але ж у 1918 року у місті Львів з'являються перші згадки. І чому саме тут? Тому що Володимир Дорошенко, книгознавець, якого ми всі дуже шануємо і любимо, до нього звернувся Алоїс Ванчура, такий польський освітянин, який проживав у Львові, але він в свій час воював, потрапив у полон і повернувся, коли до Львова у 1918 році, то привіз із собою скляні негативи, тобто фотографії саме з цього рукопису. А він їх, сам рукопис знайшов у Казані. Ці скляні негативи я намагалася з'ясувати, де вони зараз. Написала в різні інстанції міста Львів, знаючи про те, що наукове товариство Шевченка, яке купило ці скляні негативи у 1918 році, розпорошено має колекцію на сьогодні. Ну, на жаль, нічого з'ясувати не вдалося, згадок немає про самі негативи скляні, але Галина Сварник, дослідниця, нам підказала таку інформацію, що у хроніці записок наукового товариства Шевченка за 1925 рік є маленький абзац інформації про те, що ці скляні негативи планувалося видати окремою книгою в Німеччині. Очевидно, що цей задум теж не був реалізований, але дві статті того часу про рукопис є. Це Василя Щурата, стаття була надрукована у Харківській газеті, саме про три невідомі портрети, а інша Кирила Студинського, голови наукового товариства після Василя Щурата. У Кирила Студинський надрукував у Старій Україні журналі 1925 року 13 малюнків з цієї книжки. Але роком раніше у місті Київ 1924-го, тобто, було видруковано у Шевченківському збірнику академічному Всеукраїнської академії більше трошки малюнків з оригіналу вже. На той час, на 1924 рік, книга потрапила до міста Києва, а саме до Сергія Єфремова, академіка, літературознавця. І нам вдалося в його щоденнику за 1927 рік аж знайти запис про те, що він купив цю книгу книгознавця Ільїнського. Це російський Який викладав у Казані. Але, що цікаво, паралельно я знайшла інформацію в журналі «Львівському світ» за 1926 рік, ще про те, що книга належала Петровському. От Петровський – це теж професор Казані, тільки він помер трошки раніше, 1912 року, і, очевидно, від нього книга потрапила до Ільмінського, а потім до Єфремова. Але на цьому пригоди книги не припинилися. 1929 року вона знову зникла з наукового обігу, будучи вже в Києві. От просто зникла. Чому? Тому що у цей час арештували Єфремова, і автографи, які були його в кабінеті, їх передали до бібліотеки, яка сьогодні має ім'я Вернадського, Володимира Вернадського. І от коли у 1933 році, коли вже масово були репресії, коли звинувачення в націоналізмі, і всі один на одного або писали різні доноси, або навпаки намагалися якось захистити себе, не втручатися в науку, відходили від науки, то у 1933 році на початку 30-х було видано постанови про те, щоб автографи Шевченкові зібрати в одному місці, в інституті Тараса Шевченка. Він працював у Харкові, а філія була в Києві. І коли почали збирати Шевченкові автографи, почали шукати цей рукопис, як один із важливих Шевченкових списків, а в ньому також є і записи Тараса Шевченка його рукою, то виявили, що нема цієї книжки. І Павло Попов, який завідував відділом рукописів, що на той час був частиною бібліотеки Вернадського, був такою відданою людиною науці, що він теж вів дуже багато щоденників, і це нам дуже допомогло. Ми полистали записи і знайшли буквально кілька рядочків, дуже такі скорочені, по кілька літерок, напис такий, що шукаємо рукопис з ілюстраціями Бальмена і Башилова. Обійшли, ну, крім бібліотеки своєї, звісно, опитали усіх видавців і навіть прізвища наведені, написано, з ким не зустрілися, хто у відпустці, а кого все-таки запитали. Про книжку результатів не було. І тільки там за певних обставин з'ясувалося, що про це збережені документи, які на сьогодні в Інституті рукопису зберігаються, так і нам директор Ольга Степченко дозволила ними скористуватися. Так ось, в цих документах є цікаві листи Олександра Дорошкевича, літературознавця, співробітника Інституту Тараса Шевченка, про те, що він на початку 1933 року цю книгу взяв для того, щоб видрукувати ілюстрації для свого видання поезії Шевченка за його упорядкуванням. Але книга та не з'явилася, а самого Дорошкевича арештували і відправили в Уфу. От він із арешту, із заслання повідомляв своїй дружині, що нехай вона піде до Олександра Вайсблата, це та людина, яка мала ці технічну ілюстрацію підготувати до поезії Шевченка трьохтомника, і попитає в нього. Так знайшли і повернули. Отут я довго тримаю цей кадр і хочу про нього сказати наступне, що тобто та книжка сама, вона знайшлася, і вже 1933 року восени, в жовтні місяці, її передали до Інституту Тараса Шевченка, де вона сьогодні зберігається і вже Ми сподіваємося, що досить убезпечено. Хоча ніколи не можна ні в чому бути певними. Так, а от в самій збірці є кілька Шевченкових рядків. Два із них – це з поеми «Кавказ». «За горами гори хмарою повиті, з розсіяні горем кров'ю политі». Це поема, як ми знаємо, присвячена була де Бальмену, який помер на Кавказі уже в 1845 році, тобто наступного року після того, як він написав сам рукопис. І джерелом для написання цієї поеми достеменно відомо були спогади Афанасія Чужбинського, який також брав участь у таких битвах. Ну, Росія відправляла на загарбницькі війни своїх підданих, але, на нашу думку, свідчення про кавказьку війни, битви надав також Михайло Закревський. Отут його біографія, яку нам вдалося виявити. В ній сказано про те, що 1840 року ось цей Михайло Закревський воював на Кавказі, отримав поранення. Ну, свідчень набагато більше, але ми на цьому зупинимося. Далі, будь ласка, це нам дає підстави говорити про те, що Шевченко, який спілкувався з Михайлом, ну, не міг від нього не чути про таку важливу сторінку і біографії Михайла Закревського, ну і про самі такі події, які на слуху були. На цій сторінці ми можемо побачити кілька малюнків з рукописної збірки. І я припускаю, а науковці можуть, шевченкознавці, доєднатися до цих міркувань або їх спростувати, що у рукописі зображені реальні історичні особи. Хоч про цю книгу вже трохи написано, але сам цей факт ніде чомусь не фігурував. Чому? Тому що ось тут вгорі ми можемо бачити лавру. Ось цей маленький нечіткий малюночок – це точно Києво-Печерська лавра, а поруч військовий собор, який на сьогодні вже зруйнований, його зруйнували в радянські часи. Поруч можемо вважати, що це Софія Вишневська. Вишневська – це була кохана Якова де Бальмена. Кохання їхнє не склалося, і саме тому він пішов воювати добровільно. Вишневську віддали заміж за Писарєва. Це був такий чекістський чиновник, хабарник. Оце знав весь Київ. Але і знав сам генерал-губернатор Бібіков, того часу якого собі передали. Але Бібіков все замовчував і спускав уста. Чому? Тому що він був закоханий у цю Софію. І там навіть збережені документальні фільми, як документальні, це відомі такі факти про їхній роман самого Бібікова не було лівої руки. Тут ми бачимо цю частину з правої сторони, а з лівої нам не видно. Художник не зобразив. По нижній частині, оскільки в нас твори все-таки більш такі художні, то можемо припустити, що тут сам Яків де Бальмен і його Софія Вишневська. Кохання їхніх не відбулося, насправді не реалізувалося, ну, але в творі до поеми «Гайдамаки», де теж є любовна лінія Оксани і Ярема, ось такі бачимо такі фігури. Листаємо, будь ласка, далі. Коли Сергій Єфремов працював з цим рукописом, то він сказав, що це точні копії Шевченкових рядків, ніяких відмінностей. Але коли буквально не так давно у мене таке завдання в Інституті літератури випало набрати цей текст, ну, просто шрифтами, для того, щоб можна було трохи краще ознайомитися з латинським цим варіантом, то виявилося, що тут багато відмінностей, не тільки в окремих словах, але навіть у самих уривках текстових від тих рядків, які сьогодні вважаються такими канонічними в шевченкознавстві. Тобто є варіанти, їх можна порівнювати, і це дуже цікаво, бо вони такі різні дають Відтінки, настроєві, відчуттєві. Ми листаємо далі. Так. Про самих художників почали досліджувати їхні життєписи у другій половині ХХ століття. Рукопис так і не друкували. Не було таких, очевидно, чи якихось там, ну, забули про нього на якийсь час. А в біографії вивчали в музеї Тараса Шевченка у Києві зберігається альбом Закревських, і довгий час навіть вважалося, що тут малюнки рукою Шевченка. Спростували, що це Якова де Бальмена. Але на сьогодні є актуальним і вважаю дуже корисним таким питанням про те, що малюнки тут насправді можуть бути дуже різних осіб. Тому що техніка прописання ось цього рисунка, наприклад, і ось цього дуже різна. І саме ось таких точних формах паралельних ліній світлотіни малював Михайло Башилов. У Якова де Бальмена начерки були більш такими гнучкими, а оті начерки, ну, вони дуже схожі до поеми, яку ілюстрував сам Шевченко, Мар'яна Черниця. Але, звичайно, що начерки дуже маленькі, тобто треба тут спеціально вивчати ці малюнки за допомогою хімічних різних засобів, це теж сьогодні можливо. Тобто ось таке у нас дискутивне питання. Наступний, будь ласка, слайд. Тут ми можемо бачити самого Михайла Башилова, який став досить відомим художником. Він прожив довге життя і відкрив, до речі, у Києві одні з перших художніх курсів при університеті Тараса Шевченка. Вони недовго працювали, тільки півроку. Це ми відчитали це там з газет, які зберігаються в наших фондах. Листайте, будь ласка, наступний слайд, завершальний, так. У 2008 році мій науковий керівник Сергій Анастасович Галченко, літературознавець, дуже шанований архівіст, він видав цю книгу нарешті факсимільно, дуже розкішно. Тут навіть витримано позолоту, таку, тобто паволоку використано. Цей проект був профінансований видавничим домом Андріїв на Львівському форумі у 2009 році. Ця книга отримала якусь одну з найпрестижніших нагород, наскільки я знаю. Але факсимільний текст не відчитується, тому було порушено питання про те, щоб все-таки надрукувати книжку. І хочу завершити так доволі романтично, що цю книгу писали при свічках. І коли я набирала текст, це теж було при свічках, бо саме тоді вимикало часто світло. Я думала, що це треба дуже швидко зробити, цю справу. Запалювала свічку і набирала цей текст. Ну, а коли мені сказали трошечки дослідити історію цього рукопису, то я, звичайно, що була дуже стривожена цим питанням, тому що до факсимільного видання є гарна передмова. Думаю, ну що я там ще буду досліджувати? Але, як завжди це буває, коли трошечки почитати, в щось заглибитись, то можна знайти дуже багато цікавої, в крайньому разі для мене, як дослідниці, інформації. Я вам дуже дякую за увагу. Може, будуть запитання. Хочу подарувати організаторам книгу, яка презентує нашу музейну колекцію. Це графіка Василя Кричевського. У нас частина представлена. Василь Кричевський, як ми знаємо, виїхав, емігрував за кордон, але графіку його родина передала в різні музеї, і частинка зберігається у нашому музеї книги і друкарства. То те, що є у нас, тут все зафіксовано. Прошу, будь ласка.
Надзвичайно вам вдячна. Дякуємо. Дякуємо за це розкішне видання.